Одним із найвідоміших творів української літератури є «Кайдашева сім'я» Івана Нечуя-Левицького, який Іван Франко назвав найкращою оздобою українського письменства. Цей твір майстерно поєднує гумор, драму і правдиве зображення життя простих людей. Минає 145 років з часу видання повісті, і це чудова нагода зануритися у цей літературний шедевр. Та перш ніж говорити про твір, давайте згадаємо про самого автора. Іван Нечуй-Левицький – один із найвідоміших українських письменників, який дуже вплинув на нашу літературу. Він написав понад 50 різних творів – романи, повісті, оповідання, п'єси, казки та гуморески. Найвідоміші – це «Микула Джеря» та, звісно ж, «Кайдашева сім'я». Ці книги стали класикою української літератури, були адаптовані для театру, кіно і навіть сьогодні впливають на українську культуру. Нечуй-Левицький завершив «Кайдашеву сім'ю» у 1878 році. Вже наступного року твір опублікували в журналі «Правда» у Львові, а потім видали окремою книжкою. Письменник мріяв, щоб його твір з'явився також на Дніпрянській Україні, яка тоді входила до складу Російської імперії. Але цензура знайшла небезпечні місця і не дозволила його друкувати. Особливо їм не сподобався епізод про прочан у київських монастирях. Лише через 8 років автор отримав дозвіл на друк, але, на жаль, для цього був змушений видалити або змінити аж 25 уривків. Саме цей змінений варіант ми сьогодні й маємо можливість читати. Основна відмінність між першою і другою версіями полягала в кінцівці. У першій груша продовжувала рости і дратувати родину, а у другій груша всохла і сім'ї помирились. Ще один цікавий факт. Нечуй-Левицький написав «Кайдашеву сім'ю» так, щоб мова в ній була максимально природною, як у селян 19 століття. Він вважав, що краще писати так, як люди говорять, без усіляких апострофів. Тож і «Кайдашева сім'я» була без апострофа. Автор закликав дотримуватися цього правила навіть після його смерті. Вважав, що краще знищити все написане, ніж видавати з неправильним правописом. Ось такий радикальний був письменник. У повісті є літературні та географічні прототипи. Події у ній змальовані в селі Семигори, а насправді вони відбувалися в Стеблеві, що на Черкащині, де жив письменник. Прототипами Кайдашів стала сім'я Мазурів, яка славилась у селі своїми бійками та колотнечею. Вуличне прізвище Мазурів – Кайдаші. Автор і подарував своїм літературним героям. Хата заможних Мазурів справді стояла на кутку Солоному, поруч коло церкви був і справді горб, на якому ламалися вози. Жили у селі і свати Мазурів, багаті довбиші. Початкова назва села у повісті була Стеблів, але дід Кайдашів образився на Нечуя Левицького за те, що він зобразив у повісті його родину, і з їхнього роду сміються односельці. Образившись, він подав на письменника в суд. Саме тому Нечуй-Левицький змушений був змінити назву села Стеблів на Семигори, а в Стеблеві і донині живуть нащадки Кайдашів.
Отже, «Кайдашева сім'я» – це історія про звичайну українську селянську родину, яка постійно потрапляє в смішні та драматичні ситуації. Тут є все – сварки, любов, робота на землі та навіть магія. Кожен член родини має свій характер і свої примхи. Омелько Кайдаш – голова сім'ї, відомий своєю нескінченною працездатністю та глибокою релігійністю. Дотримувався понеділкування, постив 12 п'ятниць на рік перед великими святами та мав велику ваду – любов до випивки, що зрештою його і згубило. Його дружина Маруся також вправна господиня, яка проте вирішує, що час відпочити, коли в хаті є невістка. Вона сварлива, конфліктна, жадібна жінка, що з погордою ставиться до бідніших від себе. Кайдашиха замолоду служила в дворі у панів і сама набралася трохи панства.
Я тут господиня. Мої комори й моє добро.
Старший син Карпо поєднує в собі мовчазність та вибуховість, що часто проявляється у суперечках з батьками. До пари Карпові Мотря, його дружина, бриклива, з перцем, робоча та проворна, куслива, як муха в спасівку, словом омріяний ще парубоцькі роки ідеал Карпа.
Сиш.
Якщо хоч одна з вас ступить на мій поріг, то я поперебиваю вам ноги кочергою.
А ось Мелашка з Лавріном, повна протилежність Карпові і Мотрі. Лише вони залишилися на рівні людяності й закоханості, хоча також навчилися показувати зуби, коли йшлося про посягання на їхнє добро. Особливим і цікавим персонажем є баба Палашка, яка є центром усіх пліток у селі. Кожен рік вона веде селян до Києва на прощу, але ці подорожі не завжди закінчуються щасливо, як у випадку з Мелашкою. Зрештою, персонаж виявився наскільки колоритним, що Нечуй Левицький присвятив їй ще кілька оповідань. Твір переповнений гумором вже з перших сторінок, іноді його неможливо читати без сміху.
Ну, тепер уже я зовсім пані.
А баба казала, що ви кобила.
Яке тобі діло до моєї невістки? Яке тобі діло до моїх горшків? Яке тобі діло до моєї хати? На, за мою невістку і за мої горшки. А тобі ось дві. На. Ой!
Коли оглядаємо книжки, серед численних ілюстрацій до Кайдашевої сім'ї виділяємо чудові, колоритні ілюстрації від Анатолія Базилевича. Саме його малюнки винятково передають атмосферу та образи, що описані в повісті, створюючи цікаве поєднання з текстом. Незважаючи на те, що повість була написана майже півтора століття тому, вона й досі залишається актуальною і улюбленою, а підтвердженням цьому є сучасний серіал «Спіймати Кайдаша», дія якого відбувається в наш час, в сучасних реаліях і торкається сучасних проблем.
Що зрозумів? Що брат з братом воює?
А якби ти на мою землю прийшов зі зброєю, ти був би мені братом після цього?
Отже, якщо ви не читали «Кайдашеву сім'ю», радимо якнайшвидше це зробити, оскільки ця книжка варта вашого часу і залишає незабутні враження назавжди. А тим, хто добре знає цей твір, бажаємо час від часу насолоджуватися його дотепним гумором та великою життєвою правдою.